Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі My Hobby. Сьогодні я розпочинаю свою четверту серію просування. Як ви бачили, у мене вже є одна завершена робота. Я неймовірно <laughs> щаслива. Це одна із самих старих моїх робіт була. Я нарешті її завершила. Ще, перш ніж витягнемо процес, я хотіла вам показати свої маленькі покупочки. Ось такий пакетик, я думаю, ви здогадались. Це приїхала посилка з мережки. Це ось такі покупочки. Взяла спробувати голки Космо. Всі їх дуже рекомендували, хвалили, казали, що дуже круті. Захотілося мені теж їх спробувати, були в наявності. Так, два креніка до якоїсь там з робіт докупила, і це теж до русалки докупила. Взяла одну ниточку 340, бо в мене не було, теж до якогось там процесу. Ну і кренік до ось цієї схеми. Ну, вона мені завжди подобалась дуже. Я її дуже хотіла саме на цій основі. Я вже попросила Катерину пофарбувати мені таку основу. І ще одну теж замовила. Можливо, якісь ще куплю, які в неї вже в наявності, щоб вона не під замовлення мені фарбувала, а просто. Ну, це вже буду дивитися трошки пізніше. Ось, дуже хочу її почати, але шукаю креніки. <laughs> Нема ніде в Україні. Це жах, це жах. І ніде немає. Я і чула, і в Америці їх немає, ніде нема. <laughs> Так що дефіцит. Хочу збирати потрошку матеріали, бо щось виходить, щось зникає, закривається, тому я не хочу потім нервувати, що мені чогось не вистачає. Буду потроху збирати всі матеріали. Так, це такі міні-покупочки. Ось так починаємо наш четвертий тиждень. Не буду я це відкладати, бо по факту немає чого показувати. Нова схема тільки із таких, то потім уже коли будуть побільші покупочки, то покажу. Так, ну що, починаємо наш новий тиждень. Так, якщо випаде жовта з Гаррі Поттером, вона не випала, це щось нове. У мене якраз рама звільнилася.
Так, дивимося, що це? О, Ланарте. Знову повертаємось до Ланарте. 1000 хрестиків — це якраз одна частина. Добре, зараз я знайду і покажу вам. Так, знайшла свою красуню. О, якраз дуже актуально вишивати. У нас теж все квітне. Вже півники майже відквітли. Мальви ще не почали, гортензії теж <laughs> ще не квітнуть. Ну, краса. Так, що я? Буду вишивати ось цю дев'яту частину тут. Буду просуватися далі. Все добре, пішла я вишивати. Зараз покажу вам свій відшитий ланарт. Але це я вже перезаписую це відео, тому що почала передивлятися, скільки процесів я вже вишила, бо не пам'ятаю. 2 тижні взагалі не вишивала і побачила, що я видалила це відео. І тому перезаписую, щоб показати вам результат. І так, оце те, що в мене відшилося. Така краса. Ось тут мої гортензії. І в нас теж уже починають квітнути гортензії в цьому році. Нарешті ми їх врятували, бо 2 роки тут не квітли гортензії, саме у нас. Бо коли закладалися квітоноси, ну якби вони вже почали розбухати, були морози, і 2 роки ми прогавили. В цьому році я вчасно подивилася, що йдуть морози, і ми вкрили гортензії. Нарешті перший раз <laughs> за 2 роки вона заквітла. От. І квітне так само рожево-фіолетовим кольором, половина куща фіолетового, половина рожевого. Ну, це просто щось неймовірне. І випав мені наступний процес. Далі ви побачите, я його вже відшила, тому не буду вам показувати тканину, а просто покажу вам сам процес, який мені попався. Це оцей. Неймовірна робота. Я весь час про неї думаю, дуже хочу її вишити. І тому, коли завершиться гра, вона буде перша на завершення. Просто чудова, чудова робота. І мені приїхали вже всі креніки до неї, так що можна спокійно вишивати, бо було не всі. Тут використовувався 101-й, ось тут. Я його пропустила, бо в мене не було, ну вже нарешті все доїхало.
Все, гарного вам перегляду. Закінчила я вишивати свої 2,5 тисячі хрестиків. Що я вам скажу? Я єле себе зупинила. Це просто захват <laughs> вишивати це. Зараз вам покажу на такому етапі те, що я вишила. От. Тут, здається, 13 чи 14% вже вишито. Ну, красиво. Тут у мене пропуск, бо немає креніка. Я його єле знайшла в Україні, бо його ніде немає. Я не знаю, якийсь просто дефіцит. І він зараз, ну, я його вже замовила, але ще не виїхав. Не знаю, коли вони мені його відправлять. Тому, ну, найближчим часом я не думаю, що він мені попадеться. Але я собі далі вишивала. Трошечки зливається, навіть на відео краще видно, саме тут. Але я думаю, що коли я вишью бісер, воно буде гарно виглядати і не буде зливатися. Бо кренік мерехтить, і сама основа мерехтить дуже красиво. Ну, дійсно, дуже красива основа. Тому будемо дивитися, як воно там далі піде. Зараз оберемо з вами наступний мій процес. Їх стає все менше і менше. Може бути таке, сподіваюся, що я нічого не загубила, бо перекинули ми, я перекинула <laughs> цю штуку. І вроді би всі позбирала. Що знову новий процес, номер 6. Ну, це я не знаю, <laughs> прям ого! Я не знаю, скільки там ще тих процесів залишилось нових. Ну, зараз я виберу і покажу, що я почну. Довго думала, що почати. Хочеться почати все. Я думаю, що <laughs> літо в мене буде стартами, бо не тільки хочеться завершити, а й почати, щоб воно колись завершилось. Бо так я, напевно, ніколи нічого не завершу. Так. Я почала Нефертіті свою, яку мені подарував тато, а цю Анімон Подарувала мені мама. Вона її сама вибрала, я навіть не знала, що вона там вибрала. От, вона їй сподобалась і хочу розпочати щось, те, що мені мама подарувала, при тому, що сама обрала. Людина, яка взагалі не вишиває і взагалі не творча. От. Так, нагадую вам, що тканинка буде така від Єлени Тимків. Вона вам трошки в таку синьову йде, а насправді вона така більш фіолетова. Ниточки, ну, звичайні. І повно просто дуже багато всього. Я сподіваюся, що в мене всі креніки. Бо це жах з ними. Такі красиві ці квіточки, бісер, все є, все куплене. От, повно бісеру. Так, показую вам бісер. От такі красиві листочки, ну і ниточки. Ось така комплектація. Ну що ж, пішла я вишивати 2500 хрестиків. Ну, це хіт. <laughs> Добре. Тиждень, вишивальний тиждень, не робочий. Я бачу, буде довгим. Не знаю, коли я його випущу, бо зараз літо, в мене огород. Ще я затіяла перестановку в квартирі, і після зими мені треба всіх павуків з хати повиганяти, бо ми живемо в приватному секторі в будинку. І тут просто кожен день якісь пригоди. То перед дощем мурахи заповзають в будинок, я з тими мурахами. То у нас все в павутині після зими. Віддвигаєш ліжко або цей, ну, просто мегаполіси якісь. І оце я затіяла це прибирання, плюс огород, і я взагалі нічого не встигаю. Ну, огород це чисто так посадила горох, бо тут немає такого стручкового гороху, щоб купити. А я його дуже люблю. Ну, там зелень, таке, <laughs> помідори. І оце ще огірки треба посіяти. Не знаю, коли вони будуть, бо у нас холодно. І І нема коли вишивати. А таку красу хочеться, душа потребує. І потребує якихось просувань, а просування щось не хочуть мені, в мене процеси вилазити, <laughs> попадатися. Добре, все, зустрінемось з вами через 2500 хрестиків. Повертаюся я до вас. Минуло вже 2 тижні з останнього запису. Нагадую, що я вишивала цю красуню. Я не знаю, в мене такі інколи буває, все навалюється одним скопом на мене, і я просто, в мене не вистачає сил на вишивання. Я роблю все, що завгодно, аби не вишивати. Ще сама ця Бела Філіппіна. Вона чудова, красива. Я би не сказала, що вона важка, але саме в даний момент вона йшла мені дуже важко. І в мене <laughs> не працює моя суперлампа. І тому в мене тепер знову проблеми зі світлом. Буду вам показувати, що в мене тут вишилось. От навіть до кінця закріпила нитку і все, і кинула. Тут вишито біля 2000 хрестиків, хоча повинна була 2,5. Але не можу. Так, що таке? Скрутилося. Зробила бекстіч, сюди вусики, бо хотіла вже повністю завершити один листочок. Но мені ще тут трошки залишилось. І там купа бекстічу, і я вирішила, що треба відкласти, взяти щось нове, бо я постійно думаю про щось нове в плані якийсь інший процес. І тому не хочу себе змушувати щось робити. На даний момент я її відкладаю і беру щось інше. Але вона неймовірна. Неймовірна і легка, і я думаю, що всьому винне волосся. Бо я ненавиджу <laughs> вишивати волосся. Для мене, я не знаю чого. От не люблю і все, завжди на волосся в мене ступор. І в мене якийсь протест всередині відбувається. Тому волосся більше не буде в наступний раз. <laughs> Я сподіваюся, що вона піде легенько. А зараз ми з вами оберемо наступний процес. Я дуже хочу Повишивати щось із старого. Це коли довго не вишиваєш, не знімаєш, не можеш зосередитись. Щось із старого хочеться, бо я вже втомилась від нових процесів, оцього починання. Так, щось в червоному. О, мамина радість, 1500 хрестиків. Чудово. Я за цією роботою дуже скучила і дуже хотіла щось із такого. Зараз я вам її покажу. Повертаюсь я. Ось моя красуня. Дуже я за нею сумувала. От я хотіла, щоб мені попалась саме або ця робота, або мої коні у річці, на річці. Якось так. От саме ці дві роботи чомусь мені хотілося, і одна з них попалася. Я мега задоволена. Ну, що я скажу? Трохи повишиваю ще тут і перейду на хлопчика або дівчинку. От. Буду тут вишивати. Все, зустрінемось з вами через 1500 хрестиків. Повернулася я до вас, завершила я свої 1500 хрестиків. Ну, це кайф. <laughs> Я вам так скажу, реально. Я дуже скучила за іншими роботами. Видно, просто почала не в той час, не в той момент, не з тим настроєм, не знаю, чого мені та робота так важко пішла. В мене є теорія чого, тому що цей дизайнер Дрейк Баріла, він на початку робив дуже складні схеми. Там значок під бекстічем не видно значок, дуже багато четверть, напівчетверть, ще напів. Коротше, він цей хрестик ділив на 8 кусочків, і дійсно дуже складна схема. І з-за цього, мені здається, в мене такий ступор, тому що зараз в більш сучасних його схемах він вже так не робить, вони більш простіші. А та схема, вона з початкових, і тому видно, що майстер ще вчився. Ну, на Dimensions я, звичайно, <laughs> отримала величезне задоволення. На хлопчику чи на дівчинці зробила повністю бекстіч. Тут трошки фон вишила. Ну і в основному займалася Хлопчиком. Хай це буде хлопчик. Навіть не помітила, як вишила цих 1500 хрестиків. Так, ну добре, давайте оберемо останню роботу в цій серії. Так, будемо вибирати. Щось вибрала, знов червоне. Так, і дивимося, що це у нас. О, 500 хрестиків. Ну, чудово. Добре, що не треба <laughs> нікуди далеко йти. Продовжимо. Це, ну, зашью руку і отут тільце його почну, щоб повністю хрестики вже тут закрити і потім наступного разу вишивати фон. Така погода, тільки спать хочеться. <laughs> Так, добре. Піду я вишивати. Сподіваюся, сьогодні з вами і зустрінемось. І я завершу вже цю частину. Все, пішла я працювати. Відшила я свою роботу. 500 хрестиків, зашила я ручку і трошки почала вже тіло вишивати. Ну, дуже красива робота. Трошки ще бекстіч повишивала. Так що ця робота в мене просунулась на цьому тижні на 2000 хрестиків. Я дуже задоволена. Ну все, буду я завершувати цей тиждень нарешті. Із однієї роботи 3 тижні я нічого не випускала. Треба було раніше зупинитися і продовжити далі. Бо щось саме та робота дуже важко мені пішла. Все, зустрінемось з вами вже в п'ятій частині. Сподіваюся, я правильно порахувала. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. І до наступних зустрічей. Бувайте!